А тепер давайте більш детально розглянемо питання використання даних щодо недавнього інфікування ВІЛ. По-перше, ці дані є вкрай важливими для цілей епіднагляду для вимірювання захворюваності на ВІЛ, число нових випадків інфекції, відстеження епідемічних тенденцій та швидкості набуття епідемії у часі. По-друге, якщо, наприклад, на якійсь території реєструється значна кількість людей з недавньою ВІЛ-інфекцією, це є певною ознакою активної передачі ВІЛ та розповсюдження ВІЛ-інфекції, що є приводом для перегляду та посилення програми з профілактики ВІЛ-інфекції з охопленням цієї території. Також дані щодо недавнього інфікування можуть використовуватися для посилення лабораторних програм та інших інтервенцій в регіонах з великим тягарем інфікування для зменшення рівня захворюваності на ВІЛ. А зараз дозвольте представити вашій увазі варіант практичного використання даних щодо давності інфікування для розрахунку показників захворюваності. Для цього використовується калькулятор захворюваності. Фактично, це математична формула, до якої вносяться параметри методу та параметри популяції, а в результаті отримуються показники захворюваності на ВІЛ-інфекцію. До параметрів методу відносяться тип лабораторного методу і його параметри, середня тривалість недавньої інфекції та відсоток хибних недавніх результатів, тобто тестові системи, які використовуються для визначення давності інфікування та, відповідно, сам метод, мають певні показники чутливості та специфічності щодо відокремлення давньої інфекції від недавньої. Також важливим параметром є середня тривалість недавньої інфекції, який знаходиться в інтервалі дев'ять-дванадцять місяців. Вкрай важливим показником є відсоток хибних недавніх результатів, коли певний відсоток недавніх результатів відноситься до осіб, які інфікувалися давно, більш ніж дванадцять місяців. Дані щодо давності інфікування використовуються для розрахунку захворюваності в цілому у популяції, тому в калькуляторі захворюваності використовуються параметри популяції. По-перше, це кількість осіб, протестованих на ВІЛ, по-друге, це кількість ВІЛ-позитивних людей. По-третє, це кількість ВІЛ-позитивних людей, протестованих на недавню інфекцію. Крім того, це кількість людей з недавньою інфекцією. Також потрібно враховувати, що залучення до тестування для виявлення ВІЛ-інфекції та, відповідно, до тестування на недавність ВІЛ відбувається не випадковим способом. Інакше кажучи, серед загальної популяції осіб, які інфікувалися ВІЛ протягом певного періоду часу, відбір зразків відбувається не випадковим способом. Тому важливим є врахування дизайн-ефекту, міра відносної статистичної ефективності певного дизайну вибірки у порівнянні з простою випадковою вибіркою. Також важливо враховувати розмір популяції. У цьому сенсі мова йде про розмір популяції на певній території віком вісімнадцять плюс.
І насамкінець потрібно задати значення довірчого інтервалу, ймовірність того, що параметр сукупності, в нашому випадку показник захворюваності, потраплятиме між набором значень протягом певної частки разів. Найчастіше використовується дев'яносто п'ятивідсотковий довірчий інтервал. Це означає, що при формуванні вибірки випадковим способом у дев'яноста п'яти відсотках значення показника захворюваності буде знаходитися у дев'яносто п'ятивідсотковому інтервалі. Чим вище значення довірчого інтервалу, тим більший розмір вибірки потрібен для обрахування. Розвиток епідемії ВІЛ-інфекції є доволі динамічним процесом, який залежить від багатьох факторів. Як вже було обговорено, одним з ключових завдань системи епіднагляду є якомога рання фіксація випадку інфікування та якомога оперативне реагування, особливо якщо визначено певні закономірності. Отже, визначення випадків недавнього інфікування є запорукою цілеспрямованого аналізу даних, отриманих саме серед осіб, які інфікувалися недавно. При цьому важливо встановити, до яких категорій населення відносяться випадки недавньої інфекції, де вони мешкають та яким чином відбулося інфікування. Визначивши ці та інші характеристики випадків недавньої ВІЛ-інфекції, з'являється можливість цільової профілактики інфікування, що дозволяє суттєво зекономити ресурси та збільшити ефективність профілактики. У кінцевому результаті це дозволяє перервати подальшу передачу інфекції. Які ж кроки потрібно здійснити для успішного впровадження епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією? По-перше, це розробка та затвердження протоколу. В цьому документі визначаються основні характеристики впровадження. Більш детальні характеристики описуються у стандартних операційних процедурах. Після опрацювання протоколу та стандартних операційних процедур відбувається закупівля наборів для тестування та витратних матеріалів згідно з визначеними у протоколі цільовими показниками. Зазвичай такі показники визначаються на рік та потім щорічно оновлюються. Далі відбувається підготовка команди дослідження. Мова йде і про тренерів національного рівня та про підготовку співробітників сайтів, на яких буде безпосередньо відбуватися тестування на недавність ВІЛ. Такі тренінги включають теоретичну частину, яка переважно базується на інформації з протоколу та стандартних операційних процедур. Також тренінги включають практичну частину, яка стосується безпосередньо навчання проведення тестування на недавність ВІЛ. Після опрацювання усієї документації проєкту, здійснення закупівель та навчання персоналу відбувається активація сайтів. По суті, активація сайту – це перевірка обраного закладу щодо його готовності до проведення тестування на недавність ВІЛ згідно з вимогами, зазначеними у протоколі та стандартних операційних процедурах. Для активації сайтів використовується такий інструмент, як чек-лист активації. Це перелік критеріїв, яким має відповідати сайт для отримання погодження на початок роботи. У чек-листі ці критерії згруповані тематично: документація, персонал, обладнання, забезпечення конфіденційності тощо. Активація сайту відбувається шляхом відвідування сайту представниками національної команди та заповнення чек-листа відповідно до фактичної готовності сайту.
Якщо сайт відповідає зазначеним у чек-листі критеріям активації, його вважають активованим і він може здійснювати тестування на недавність ВІЛ. Якщо якісь критерії не задовольняються, персоналу сайту надається час для додаткової підготовки і процедура активації повторюється. Для забезпечення належної якості роботи на активовані сайти здійснюються моніторингові та постійні візити. А для забезпечення якості тестування на недавність ВІЛ-інфекції періодично здійснюється зовнішня оцінка якості. Ця процедура передбачає відправку на сайт зразків з невідомим для співробітників статусом – давня, недавня, негативні, для тестування цих зразків з подальшою перевіркою фактичного статусу зразків та отриманих результатів їх тестування. Ще одним елементом впровадження є огляд даних інформаційної системи. Для фіксації результатів тестування на недавність ВІЛ-інфекції використовуються різноманітні інформаційні системи, окремі або інтегровані у існуючі інформаційні системи збору клінічних даних. Дані, які періодично вивантажуються з цієї системи, є об'єктом для валідації та подальшого використання. Використання цих даних регулярно обговорюється на семінарах. Найважливішим етапом є безперервне реагування системи громадського здоров'я, виходячи з результатів аналізу даних з метою протидії поширенню епідемії. На цьому слайді ви бачите приклади візуалізації даних щодо недавнього інфікування ВІЛ. Наприклад, на верхньому лівому графіку представлені дані щодо щомісячного відсотка недавніх інфекцій протягом певного періоду часу зі стратифікацією за статтю. Як наглядно демонструють дані, у серпні дві тисячі двадцятого року відбулося різке зростання відсотка недавніх інфекцій, особливо серед осіб жіночої статі. На лівому нижньому графіку дані додатково стратифіковані за віковими групами. І як ми бачимо, серед жінок п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти років спостерігається найвищий відсоток недавньої ВІЛ-інфекції. Дані епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією можна використовувати для картування та визначення територій з найбільш активним поширенням ВІЛ-інфекції. Приклад такого використання представлено на мапі у правій частині слайду. На цьому слайді також представлено приклад візуалізації даних шляхом мапування. Це місця виявлення випадків недавнього інфікування ВІЛ у Центральній Америці, де ми географічно можемо побачити, які локації вимагають покращення профілактичних програм. Отже, якщо розглядати тестування на недавню ВІЛ-інфекцію у програмах ПЕПФАР, то компонентом тестування на недавню ВІЛ-інфекцію може бути доповнено усі модальності тестування на ВІЛ. Мова йдеться про те, що тестування на недавню інфекцію має пропонуватися усім, хто щойно пройшов тестування на ВІЛ та мав позитивний результат, незалежно від того, в якому проєкті вже було виявлено людину та яким чином їй було надано послугу з тестування на ВІЛ, чи то було тестування з ініціативи медичного працівника, чи тестування з власної ініціативи, чи індексне тестування, чи тестування на рівні громади із подальшим скеруванням до закладу охорони здоров'я.
Як ми вже обговорювали, отримані дані можуть використовуватися для покращення програмних заходів, отримання епідеміологічних сигналів щодо нового недавнього інфікування та передачі ВІЛ. Також в усіх програмах ПЕПФАР є обов'язковою щоквартальна звітність за індикатором ейч ті сі Recent, про який буде йти мова у наступному слайді. Епіднагляд за недавньою ВІЛ-інфекцією впроваджується в багатьох країнах. Проєкти з впровадження найчастіше реалізовуються під егідою ПЕПФАР. Для уніфікації звітування між країнами використовується показник ПЕПФАР з моніторингу, оцінки та звітності МЕР, кількість нових виявлених випадків ВІЛ, протестованих на недавню інфекцію ейч ті сі Recent. Детальніше, це відсоток осіб віком більше або дорівнює п'ятнадцяти років, у яких щойно виявили ВІЛ один і які отримали результат тесту на визначення недавньої інфекції протягом звітного періоду. Чисельник для обрахування цього показника – це кількість вперше діагностованих ВІЛ-позитивних осіб віком більше або дорівнює п'ятнадцяти років, які пройшли тест на наявність недавньої інфекції і отримали результат недавнього інфікування протягом останнього кварталу. А знаменник – це число нових діагностованих ВІЛ-позитивних осіб віком більше або дорівнює п'ятнадцяти років з результатом тесту на визначення недавнього інфікування протягом останнього кварталу. Звітування відбувається щоквартально. При цьому, в залежності від того, де відбувається тестування, ЗОЗ або спільнота, відповідно можуть формуватися показники на рівні закладу або спільноти. Наразі проєкт реалізується у лікувальних закладах. Розширення проєкту і тестування на недавню ВІЛ-інфекцію заплановано на наступні роки. Резюмуючи, можна сказати, впровадження тестування на недавню ВІЛ-інфекцію дозволяє здійснювати рутинний епідеміологічний аналіз отриманих даних для моніторингу трендів з недавньої ВІЛ-інфекції. Ми можемо відстежувати, як змінюються тенденції, скажімо, по кварталах чи по роках. Також, маючи демографічні дані, такі як вік, стать тощо, ми зможемо розуміти, які саме популяції, субгрупи населення вимагають більшої уваги щодо профілактичної роботи. Стає можливим визначення популяцій субгруп з активним поширенням ВІЛ-інфекцій. Також можна встановити географічні локації з найвищою інтенсивністю епідпроцесу, зокрема, часово-просторові кластери недавньої інфекції. І, звісно, здійснювати фокусне покращення профілактичних підходів щодо попередження інфікування ВІЛ. Варто звернути увагу на те, що усім виявленим із встановленим позитивним ВІЛ-статусом необхідно пропонувати індексне тестування, адже ці особи можуть мати особливо високі шанси інфікувати своїх партнерів, коли вони недавно інфікувались самі і мають особливо високе вірусне навантаження.
Незалежно від країни, важливими елементами впровадження епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією є залучення багатопрофільної експертизи, лабораторії, епіднагляд, профілактика, лікування, тестування, МІО, ключові групи, менеджмент даних, інформаційні системи. Крім того, важлива координація з МОЗ для розробки та імплементації політик щодо застосування тестів на недавню ВІЛ-інфекцію в рутинному тестуванні на ВІЛ. Як вже йшлося, важливим є рутинізація тестування на недавність ВІЛ, що означає стратегія переходу від пілотних програм до повномасштабної імплементації в країнах, що розпочали епіднагляд за недавньою інфекцією. Актуальним є інтеграція закупівель тестів на недавню ВІЛ-інфекцію в національний закупівельний механізм. Для фіксації, обробки та аналізу отриманих даних, а також для формування дешбордів, потрібна розробка або конфігурація інформаційної системи охорони здоров'я. В цілому важлива інтеграція спостереження за недавньою ВІЛ-інфекцією в національну систему епіднагляду за випадками ВІЛ. І насамкінець має відбуватися планування і впровадження безперервного покращення якості даних з тестування та епіднагляду.